Доброго дня усім. Пасуться наші каченятка, уже навіть пасуться без качки. Відкриваю їх та й думаю, ай, хай ходять, хай пасуться. Слухайте, друзі, це тільки в нас такий травень чи ще в когось. Холод, скажений холод собачий. Десь он хмариться, хмариться, дощі збираються, збираються, а їх усе немає. Який день уже палимо, грубку мусимо палити, тому що холодно. Ну, але не про те хотіла сказати, хотіла просити, люди добрі, знайдіть мені мого чоловіка, щоб з днем народження привітати. А то рано встаю, його вже немає. На роботу, з роботи прямо в лікарню сьогодні. Ой, знов лікарняний. І думаю, люди, знайдіть чоловіка. Привітаю, хоч поки жива. Да, такий собі чорний гумор. Але справді це тільки в нас таке могло бути. Юрасику сорок років, а він у посівній. А в мене знову якийсь криз. Вчора, вчора недобре додому прийшла, сьогодні ще якось вчора перебула, а сьогодні вже їхала прямо в лікарню. Ой, та, ой, та вже чекатиме ще. Потрібно їхати далі десь на лікарню. Одним словом, наступний тиждень такий собі обіцяє бути, дай Боже, що називається, Джекі каже, дай Боже пережити, правда? <laughs> Та, та й ото таке. Ви не думайте, що я десь пропала, от, тому що нема, не маю здоров'я, не маю змоги ніякого цього відео навіть зняти, повірте. От, а це, а це ж, думаю, набираю Юрчика, ну вже з лікарні трохи часу пройшло, поки я є, тиск збила. Та набираю його, тиша довго, каже, ще сорок сотих ти буду вдома. Та й оце так, думаю, привітаюся, хоч кілька слів вам скажу, та й буду назад іти. У мене режим має бути постільний. Постільний. Ви таке чули, бачили в травні місяці, люди добрі. От. О, а, зайці по городі скачуть. Слухайте, оце ж нагадала. Вчора він так далеко, він аж за нашою люцеркою поскакав. По, по сусідній пшениці. А вчора тут в нас кругом по городах аж два скакали. Скачуть тут собі, знаєте, е, любуються, любуються, ганяють, толочать ці, толочать траву. От, та й, але приємно подивитися.
Помилуватися, як вони тут вибрикують. Поскакав уже аж через все, через посіви всі десь далі. А де другий, не знаю, але їх тут має бути два. Вчора ще трішки якось посадила я трішки квіточок. Планувала сьогодні продовжувати висаджувати, але немає, немає, друзі, діла. Із, і у зв'язку із з моїм станом, а ще у зв'язку із таким холодом вдаряє на сьогоднішню ніч, обіцяють ще навіть якийсь приморозок, то знаєте що, то думаю, хайно вони там собі стоять. А те, що вчора висаджувала, сьогодні щось страшно навіть піти туди подивитися, чи там воно є, чи немає холодно. Думаю, що я так спішила його висаджувати, я не знаю. Да, є у мене, дорогі мої, гарне замовлення на квіти. Слухайте, на полуницю не дивіться, а то там чи то полуниця, чи то хрін. Колись я там щось зроблю, справлюся. Є у мене гарне замовлення на квіти, друзі. Хочуть, ой, хочуть чотири дельфініуми, чотири гвоздики. О, чотири, дайте Боже пам'ять, чотири водозбори. Ось ці, як я кажу, оксамиточки. Оксамиточки чотири. От, теж різних. Ось такі. Я вже трішки їх тут була, е, зривала на, на букет. О, нарешті, оце що хотіла, хотіла подивитися, друзі. Чисто біла оксамиточка нарешті розпустилася, хоч одна. Оце я хотіла подивитися, низькорослі, чисто білі. Ось такі будуть ще в мене оксамитки. І так, далі хочуть, замовляють, це все в одне замовлення. Алісум, от, і піретрум. Ось це все показую. Все показую, що замовляю, все показую, що є. І десь ще замовляю цинерарію. От. Ось вона така уже попідростала цинерарія. Та це ось таке буде йти гарне замовлення в одні руки. То я, значить, відправлення буду робити безкоштовним і дуже безмежно вдячна за таке гарне замовлення. Так, ну і що, уже повз, то вже загляну, що я там садила. Ой, дивіться, бачите, які пір'їночки.
Ліатріс висаджувала, цей поник. Ой, цей стоїть, стоїть, ну, одним словом, отакі пір'їночки вздовж, десь якийсь ліг, десь якийсь стоїть. Ну, нічого, вже як є. От. Та буду просити Юрасика завтра, щоб мені дав Бог сили, здоров'я зробити замовлення, спакувати і, і відправити. Фух. Та й ото такі справи. Да, друзі, можливо, заразом покажу, яка гарна буде трояндочка. Дивіться, який кущ. Кущ плетючої троянди. Можливо, хто буде мати бажання кольору рожево такого біленько-рожевого, як я називаю зефірка. От у моїх відео я іноді її показую, коли вона квітує. То там у мене та така вже велика, закладається гілки на, на погреб, туди на хлів. От, а це ось такі у мене поприймалися мої тиканочки. Та вже такий гарний кущ. Трояндочка один. Ну, ось тут ось такий меншенький, а біля нього ще меншенький, а біля нього ще меншенький. То ото такі є ще у мене трояндочки до, до всіх квіточок тих, що, тих, що є, те, можливо, хто забажає. Гвоздики, гвоздики, гвоздики мої уже на підході, уже скоро, скоро, скоро уже будемо бачити це їхнє квітування, їхнє розмаїття. От, просять мене чотири, щоб були різних. От, і я думаю, буду так старатися вибрати, щоб вони були різні, але я думаю, що у мене вийде, тому що вони навіть і на колір листочків, <laughs> навіть і на колір листочків, і на висоту різняться. Ця ось взагалі низькороса, низькороса, такий компактненький кущик, це ось такий, але той, той темніший, цей світліший, а є ще темніший. Тому оце така буде краса, коли почне квітувати, то будемо милуватися далі гвоздичками, сюди он дзвіночками, тому що кожен дзвіночок, практично кожен, кожен буде квітувати, а деякі кущики навіть по кілька квіток викинуть. Ото вже буде ось тут краса у мене. Фух. Нічого, я думаю, що буде оце милування цією красою. Здоров'я мені має трішки додати. <laughs> Все, друзі, агов.